Є такі жінки, які кажуть, не скриваючи: я з радістю прийму до себе хорошого чоловіка, якого не цінує та не любить невдячна, вередлива, вимоглива дружина. Я буду його любити, мати завжди гарний настрій, тому що я розумію те, чого всі ці дружини та інші жінки не розуміють. Я для чоловіка найкращий друг з вірними очима та лагідними руками. І ці жінки, вони краще за всіх знають, чого потребують чоловіки, як зробити їх щасливими, що треба казати, а чого не треба, як себе вести, а як не вести. І йдуть через таких жінок, через будуари таких жінок, оці хороші чоловіки, яким не дякують дружини, йдуть транзитом і не зупиняються. А чого вони йдуть транзитом і не зупиняються? Чому такі жінки можуть роками сидіти в коханках або чекати на якісь обіцянки, дуже багато вкладати своїх сил, енергії, там, різних ресурсів для побудови взаємовідносин, але вони не будуються. При тому, що жінка така максимально себе веде зручно, комфортно і, як їй здається, так, як хоче чоловік. А тому, що не можна відноситися до чоловіків як до речей. І вони це відчувають на підсвідомому рівні. Тобі не подобається це пальто, а воно хороше, і на мені сяде краще. А давай я його собі заберу. Ти все одно не розумієш, з якими аксесуарами його поєднувати. Ну нічого, що я його не купляла, не заробляла на нього. Я краще знаю, як його носити. Не можна взяти чужого хорошого чоловіка, якому невдячна дружина, і стати замість неї йому вдячною дружиною. Стосунки треба будувати, будувати з самого початку, наново і свої власні, а не брати на чужому щось намагатися побудувати. Між чоловіком та дружиною зазвичай прожите ціле життя, таке як перше знайомство, студентські роки, молодість, знайомство з батьками, відносини зі старшим поколінням, народження дітей, становлення в кар'єрі та в роботі, різні, різні етапи. І це життя, бо вони частинка життя один одного. А ви замість життя пропонуєте постановку, таку собі, такий собі театр, фальш, яка дуже бистро набридає. І ви лишаєтесь пунктом пересадки.